О святий Архангеле Михаїле, помилуй нас, грішних, які просять Твого заступництва. Охорони нас, грішних, імена. Від усіх видимих і невидимих ворогів, особливо ж укріпи від смертного жаху й тривоги диявольської. Вчини нас гідними бездоганно стати перед Творцем нашим у час страшного й праведного суду Його. О Всесвятий, великий архистратиже Михаїле, не зневаж нас, грішних, молимо Тебе про допомогу і заступництво у житті цьому і в майбутньому. Сподоби нас разом з Тобою славити Отця і Сина, і Святого Духа на віки вічні. Амінь. Небесних сил, архистратиже, повсякчас молимо Тебе, ми, недостойні, щоб Твоїми молитвами охороняв і покровою духовної Твоєї слави захищав нас, що усердно припадаємо до Тебе і взиваємо. Від напастей спасай нас, як старшина небесних сил.